Добрий день! Я вам розповім про дивовижні морозні візерунки, як вони з'являються і хто їх малює. Прийшла зима. Це пречудова пора року, якій притаманні сніги та морози. І за вікном пухнастий сніг літає, доріжки покриває, мов пушком, легесенько у сутінках кружляє над полем, лугом, лісом і садком. Навкруги все біле. Річки та озера перетворились в блискучий льод. А ще взимку всі звертають увагу на морозні візерунки на склі вікон. Візерунки з'являються не тільки на вікнах будинків, а й на вікнах машин, автобусів, потягів. Морозні візерунки – це справжнісіньке диво природи. Як же вони утворюються? Візерунки на вікні – це той же іній, що на деревах, на траві, на листочках і на квітах. Водяні краплинки, які знаходяться у вологому повітрі, осідають на склі, від холоду замерзають і перетворюються у маленькі кристалики льоду. А чому ж з'являються різні малюнки? Тому що самі кристалики різної форми. Крім того, подряпини на поверхні скла, частинки пилу, рух повітря допомагають морозу створити дивні візерунки. Вони такі красиві, ніжні і казкові.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.